Всім привіт! Вітаю, друзі, на каналі Платтятерапія. Мене звати Юля. І сьогодні демонстрація блузи на мені, а також я вам розказую про те, що ви можете придбати в мене лекало цієї блузи. Блуза з зав'язкою, як ви бачите, ось така горловина, вона як трансформер, можна загортати назад або ж зав'язувати на бант. Розміри в наявності повномірні, далі я вам продемонструю лекала, розміри в наявності від 42 до 64 включно. Для того, щоб визначити свій розмір, для того, щоб визначити ваш розмір, знімаєте об'єм грудей, розділяєте на 2, це і є розмір, який вам потрібен. Як ви бачите, блуза йде вільного крою, вона йде подовжена, тобто не обов'язково носити її з спідницею, це можуть бути штани, ви бачите, що вона повністю ось має ось такий подовжений вигляд. Не обов'язково ви маєте пришивати бант, хоча це зараз дуже модно і це, ну повірте мені, дуже жіночно красиво. Тут шикарний рукав, він насправді дуже широкий, але за рахунок того, що ви його збираєте на манжет, він таким не виглядає. Моя блуза виконана з шифону. Шифон креповий, тому він майже не прозорий, плюс на мені одягнена біла білизна. Вартує викрійка на будь-який розмір 600 гривень. Для того, щоб зробити замовлення, щоб я приймала замовлення, напишіть мені, будь ласка, у Вайбер. Вся інформація вказана відразу в описі під відео, в правому кутику під відео. Відкрийте, будь ласка, опис, там є мій номер телефону Вайбер, а також вся необхідна інформація для замовлення. Друзі, ось я принесла лекала, і ще перед цим хочу сказати, що не обов'язково цю блузу шити з шифону. Звісно, що я рекомендую її шити вам з шифону або з легких тканин. Це може бути штапель, це може бути навіть льон, будь-яка тоненька тканина, тоненька віскоза, натуральний шовк, тоненькі літні тканини. Також на базі ось цих лекал ви можете продовжити і пошити собі відразу сукню. Не пришивати бант, наприклад, робити рукав коротшим, не пришивати манжет. У вас є безліч варіантів, як за допомогою готового лекала міксувати і змінювати фасон. Рекомендовані тканини тоненькі, тому що блуза або ж, наприклад, сукня, вона має бути з тонкого матеріалу. Це може бути навіть ще софт і суперсофт. Отже, з чого складається викрійка? Будь-якого розміру. Ви отримаєте ваше лекало на білому папері з повністю всіма відмітками. Там будуть написані припуски на шви, написані будуть всі лінії, все-все-все. І зараз далі в відео буде коротка відеоінструкція, як використовувати викрійку. Отже, Пілочка з нагрудною виточкою і спинка до кожного розміру. Розмір я вже сказала вам, як підбирати. Далі рукав, а він насправді має ось такий вигляд. Оцей рукав, що ви бачите зараз на мені, насправді він ось який. Бачите, друзі, він дуже широчезний, хоча це так не здається. Рукав, реглан, він іде суцільний зверху в плечі. За рахунок розмоделювання я його зробила ось таким гарним і широким. Рукав, це кожне лекало, пілочка, спинка, рукав, потім манжет, ось він, і викрійка, ось ця, це оцей ось бант або ж пояс. Тканина не обов'язково може бути світлою, будь-якою на ваш смак. Друзі, в залежності від розміру розхід тканини різний. Тому отак от взяти і сказати, скільки тканини треба, в залежності від її ширини, від її фактури. В середньому довжина рукава, ну, наприклад, в найбільшому розмірі це 75 см. Так? Довжина рукава, в залежності від розміру, ви або входите в ширину, або ні. Ну, в середньому на саме цю блузу потрібно найбільше це до 2,4 метра тканини. Найменше це, якщо найменший розмір, то це десь 1,5 метри 6. Так, щоб приблизно ви розуміли, в залежності від того, що це буде у вас за виріб. Далі, вам не обов'язково шити блузу, це може бути сукня. Від лінії талії на кожному лекалі є відмітка лінії талії, продовжуєте на ту довжину, яку хочете, і шиєте сукню з рукавом крою реглан. Далі коротенька інструкція, як використовувати викрійку, і підказки в відео також по деяким ключовим моментам. Це я маю на увазі манжет, пришивання комірця, все-все-все. Всі підказочки відразу є в цьому відео. Ну і демонстрація, як завжди, на початку на собі я показую, що ж саме ми шиємо, друзі. Ось так. На цьому бувайте здорові! Якщо бажаєте замовити викрійку, я приймаю замовлення у Вайбер. Приймаю замовлення на ось ці лекала. На цьому все. Дивіться далі коротку інструкцію. Хвилинку уваги показую розміщення викрійки на тканині. Зверніть увагу, що ось кромки і оце іде нитка основи вздовж тканини. Значить, якщо ви плануєте робити тут шов, Так, а ви його плануєте робити для того, щоб пришити бант? Звісно, що можна без нього. Тоді в цьому місці, якщо ви не плануєте пришивати бант, потрібно округлити горловину і саму горловину потім обробити бійкою. Якщо плануєте робити бант, то розміщуємо викрійку. Зверніть увагу, що тканина складена вдвоє. Це пілочка з виточкою, спинка на згині. В залежності від ширини, дивіться, в принципі, якщо розмір буде навіть більший, ніж мій, то ви просто можете отак зсувати трохи вниз, да? І тим самим економити тканину. Ця тканина шириною 1,50 м, і, в принципі, в одну довжину можна поміститися. Спинка, на спинці згин, пілочка, на пілочці отут отак викладаємо припуски. Значить, друзі, це дуже важливо. І посередині між ними, отут вверху, ви можете покласти манжету для економії тканини. Манжет, на манжет припуски робимо. Сантиметр, сантиметр, сантиметр і сантиметр. Тобто манжет – це припуски по сантиметру. Тут на пілочці пів сантиметра, сантиметр. Отут по проймі пів сантиметра, пів сантиметра, тут сантиметр робимо. Внизу припуск сантиметр на підгибку два рази. Тут можна додати по боковому шву теж сантиметр. На спинці сантиметр, сантиметр, пів сантиметра на ось тут на лінії пройми і на горловині. Викроюємо, друзі. Ось таким чином розміщена викрійка. Звісно, світле на світлому, але все рівно вам видно. Зверніть увагу, що бант ви викроюєте, бачите, тут де написано згин, на викроїчці у вас також написано згин. Бачите, щоб ціла деталь мала ось такий вигляд. Ось їх дві, щоб коли ви розгортаєте, вона мала ось такий вигляд. Так? І не забувайте робити відмітку. На рукаві він у нас дуже широкий, дуже, <laughs> правда, дуже. Не забувайте робити відмітку де перед, особливо, якщо у вас буде тканина шифон, батист, ну або якась напівпрозора, тому що вона майже не має звороту і лицьової сторони, тому це також дуже-дуже важливо, друзі. Всі деталі викроїли, можемо зшивати. Також хочу звернути вашу увагу, є спеціальний флізелін для трикотажу. Він є на трикотажі, на такому тонкому, бачите? Він ідеально підходить під такі напівпрозорі тканини. Ось, для дублювання. Тобто його майже не видно, але він буде. Ось такий матеріал. Не знаю, де такий купити, друзі, шукайте, тому що він у мене вже давно придбаний. Ось він має ось такий вигляд, бачите?
Це як тонюсінька така тканина, вона, до речі, йде трохи еластична. Так і називається трикотажний флізелін або трикотажний дублерін. Ось. І з нього ми вирізаємо повністю манжети. Горловину я дублювати не буду, тільки невеличкі два шматочки для манжет. Друзі, озвучую деякі моменти по збірці. Перенесли виточку як на одну, так і на іншу сторону. Забираємо булавки. До речі, булавки використовую фірми Прім, які спеціально для шовку. Вони для шовку, для шифону не залишають, абсолютно не залишають на шовку, на шифону ніяких затяжок. Ось вони такі, тому рекомендую. Тепер, після того, як перенесли лінії, стикуємо лінії між собою отак, зашиваємо. Я зашиваю від цього краю сюди, роблячи невелику закріпку, тому що тканина в нас надзвичайно тонка. Виточку запресовуємо вниз, тому що коли будемо запресовувати вверх, під пахвами буде велике потовщення. До речі, це все є про запресовування виточок в відео про те, як робити базову основу, наприклад, там все це є, всі ці моменти. Посилання залишу в описі. Бант розгортаємо ось так в повний розворот і спочатку зшиваємо деталі двох половинок між собою, розпрасовуємо, далі складаємо навпіл, ось таким чином зі згином, і у вас у всіх є відмітки, не доходячи до цієї відмітки десь сантиметр, зашиваємо повністю бант. Тут отак і сюди. Біле на білому, але я думаю, що вам зрозуміло. Одна частина, інша. У нас залишається тільки центральна частина, ось ця не зашита, та, що буде пришиватися до горловини блузи. Все інше ви зашиваєте, так, і, обрізаючи припуски, дуже охайно вивертаємо на лице. Виточки також запрасовуємо так, як слід. Так, моменти деякі по виготовленню. Отже, ви зашили виточки на пілочці, вниз запрасували. Тепер оця деталь повністю у вас горловини готова. Бачите, ви вивернули на лице. Тут гарненько кутики я подіставала за допомогою ось цих от булавок, які не залишають. Так, і в нас не зашита Тільки ось ця центральна частина, зверніть увагу, бачите? Припуски я не зрізала, тому що ми їх будемо охайно підчищати вже потім, як пришиватимемо до виробу. Ось. Тепер займаєтесь виготовленням манжет. В залежності від тканини дублюємо. Наприклад, бавовняні тканини можна не дублювати. Друзі, повне виготовлення манжет, а також їх пришивання. Неважливо, це оцей манжет <laughs> чи цей. Він пришивається в виріб одинаково, і посилання є в описі. Повністю все виготовлення є на каналі, прямо окреме відео, посиланнячко в описі. Наступний крок. Обробляєте зрізи оці центральні. В мене це оверлок, якщо нема оверлоку, це може бути зігзаг або навіть подвійна підрубка. Так само і на рукавах. Тепер ми складаємо лицем до лиця. У вас має бути відмітка, ну тут, в принципі, і так видно. Бачите, ось місце, де оцей ось як розріз начебто йде. От, до цього місця отак складаємо. І до цього місця, відступаючи приблизно пару міліметрів, роблячи закріпку, ви зшиваєте. От до цього місця. На рукаві залишаємо від низу незашитими 10 см. Отак, 10 см, і потім зашиваєте повністю рукав. Ось таким чином. Тобто 10 см від низу відступаєте на рукаві, роблячи закріпку і зшиваємо рукав один і інший. І тут. Зшили рукав, і тут, бачите, коли ви залишили не зашите, у вас такий як розріз. Так само і попереду. Це ось зі зворотньої сторони. Розпрасували, тут можете підклеїти павутиночкою, і з лицьової сторони робимо відстрочку. Можна по самому краю обов'язково ось тут, так, і на рукаві так само. От, щоб тут обов'язково був розріз. Тепер увага! Ви складаєте лицем до лиця пілочку і спинку і зшиваємо бокові шви. Потім шов прасуємо боковий в сторону спинки. В відкриту пройму, оскільки вона в нас відкрита, вшиваємо рукав, шви на рукаві прасуємо в сторону виробу. Це не складно, друзі, дуже легко, пояснюю детально. Друзі, зшили ви блузу повністю і шви на рукаві оцьому в сторону рукава. Так буде красивіше в виробі, з вивороту. Тепер на рукаві внизу, відступаючи десь приблизно пару сантиметрів від краю, прокладаємо дві прямі строчки і стягуємо по розміру манжета.
Пришиваємо манжет. Має вийти у вас отаким чином. Як пришити манжет, посилання, знову ж таки нагадую, є в описі. Повністю все розтолкмачено про манжет. Далі низ. Два рази підвернули і підшили. В мене на пів сантиметра ось така підгибочка вийшла, попрасували. Тепер горловина. Пришивається точно так само, як манжет. Дивіться, з вивороту. От у вас виворотня сторона. Шви, дивіться, щоб тепер, от, бачите, от з вивороту центр горловини по спинці, ось оцей шов проходить, і одну частину отак пришили. Бачите? Ось. Одну розклали оцей наш незашитий отвір на нашому поясі до горловини. Ось, бачите, розщепірене. Пришили з вивороту прямою строчкою. У вас все має зійтись, бо ми якраз отвір робили на викройки, там, дивіться, у вас все є. Так, тепер оцей сріз підрізаю, залишаю десь 4 мм припуск, не менше, бо це шифон. Потім накриєте зверху отак іншою стороною, тут теж вже підріжете охайно, накриваєте, стикуємо оці міточки і отак от накриєте, прометаєте і пришиєте зверху. Ось, бачите, вже на лице пришиваємо оцей ось комірчик, так званий наш. Все, блуза готова, друзі. Дуже красива. Можете на базі цього уроку зробити і, наприклад, на базі цієї викройки продовжити зробити сукню, хто захоче. Не забувайте ваші вподобайки, всім цьомки-бомки, бувайте. І не забувайте, що посилання знаходиться в описі під відео. Якщо бажаєте придбати викрійку блузи, вона повномірна, то інформація є в описі під відео. Готова викрійка на папері дуже гарна. Друзі, попрощалась з вами, але це ще не все. Отже, дивіться, де робити петельку. Ось передня частина рукава. І саме, от бачите, коли у вас блуза готова на столі, щоб защіплялось в сторону спинки, значить робимо спереду отут. Можна зробити так, але мені здається, отак от краще. От саме отак ми робимо петелечку. Можна вручну, можна на машинці. Раз, і тут так само відмітили собі, щоб було симетрично, ось, з цієї сторони. Коли пришиваєте зверху бантик оцей, то трошечки зайдіть сюди на бантик закріпкою, буквально трохи. Ну і не забудьте відстрочити ось ці моменти на рукавах, отак отут. Да? І отут на крапельці. До речі, декоративні шви ви можете зробити, продовжити тут, продовжити, наприклад, закріпкою ось тут, в залежності від тканини, шви навіть можуть бути контрастними. На цьому точно все.